Мощі великомученика Пантелеймона сьогодні покинули територію України. З Одеси православну святиню доставлено до Греції, де вона постійно зберігається на горі Афон. Перед від'їздом делегація ченців відвідала військовий шпиталь. Допомоги у цілителя там змогли попросити і поранені бійці АТО.
Нескінченний потік людей, мешканці Одещини, паломники з усієї України та близького зарубіжжя. У кожного своя причина, щоб сюди, у Спасо-Преображенський кафедральний собор, вистояти багатогодинну чергу і торкнутися ковчега з мощами великомученика Пантелеймона.
Пантелеймон был великим целителем, он доктор, врач. Вот я тоже медик. Вот я пришла поклониться его мощам, прислониться, попросить.
Не знаю, вот меня потянуло сюда, и все. Такое событие мимо меня не могло пройти.
За підрахунками Одеської єпархії, за перші 4 дні побачити велику святиню змогли 100 тисяч вірян. Проте охочих було так багато, що у підсумку делегація грецьких ченців прийняла рішення продовжити термін перебування реліквії ще на один день. Сьогодні вранці, вже перед самим від'їздом делегації на гору Афон, ковчег з мощами Пантелеймона протоієреї вирішили відвести до військового шпиталю при Міністерстві оборони. Тут святиню занесли в палати з пораненими військовослужбовцями із зони АТО, у тому числі з Авдіївської зони.
Конечно, ждали. Слух прошел, нам объявили, мы все рады, что священнослужители сюда пришли. Святой Пантелеймон исцеляет раненых, помогает военным.
А в актовій залі установи священики відслужили перед ковчегом молебень, просили про зцілення воїнів. Тут же мощам могли помолитися лікарі шпиталю, пацієнти і просто віряни. І знову черги, і знову потік людей.
Люди нуждаются в духовной пище. Никто, и сами прекрасно мы видим, никто не отказался приложиться именно к мощам. То есть святитель Пантелеймон Целитель для всех является тем угодником Божьим, который исцеляет духовно и телесно.
Делегація ченців відбула на батьківщину у Грецію. На завершення зізналися, були приємно здивовані такою увагою до великої святині і тепер будуть ще більше молитися про мир в Україні. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеса.